Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і у нас сьогодні таке запитання до рукавички. Хто дивиться перший раз, рукавичка – це наш внутрішній, не хочу казати ворог, але наші гниди. Ось. І так, в мене сьогодні таке запитання, і ви так само питаєте. Боротьба з корупцією. Нас, на якому етапі, чи достатньо робить влада, щоб позбутися корупції? Тому що це, це питання я буду задавати періодично, не кожний тиждень, але періодично, щоб ми були у курсі справ. І так, дивимося, наскільки влада допомагає чи навпаки заважає е, позбутися корупції, тобто боротися з корупцією. І так, дивимося. Ну, чого воно все? Ну, я не бачу, що тут іде боротьба з корупцією. Не бачу. Тут немає боротьби. Тут, знаєте, втриматися. Ем, от бачите, ну як це так? Ну як? Ну як? Я не бачу тут боротьби. Абсолютно ніякої боротьби. Взагалі. Взагалі. Ну, я відверто скажу, відверто скажу. Бачите, дивіться, іде три, три кубки. Що говорить е, нам три кубки? Три кубки – це карта, коли такий вузьке коло, а у нас вузьке коло, ви знаєте, рука руку миє. Енергія вся іде, бачите? Ой, я, ви бачите, як я знервувалася. Бо я думала, що щось робиться. Ви бачите, ось, Україну обдерти як липку. Ось, бачите, імператриця, я завжди кажу, що імператриця – це у нас Україна. Завжди я її так бачу. Ось візьмемо, це не наш президент. Він не є наївний. Не є наш президент наївний. Ось, це Україна. Тобто, е, ось ця купка людей, яка себе возомніла, вони мають жезл в руках. Тобто, і владу мають у руках, так? І е, оцю енергію, цю силу, е, Україну, будемо так казати, ніби ж то щось робиться, а насправді нічого не робиться. Бачите? Ось вам. Ось вам. Розкрадання іде, як і було. Як і було, мої дорогі. Я не бачу, що тут щось зменшилося. Ніби ж то щось робиться. Бачите, це... А, ось ці дві карти я бачу так, що показують нам, що ніби ж то щось робиться. А насправді розкрадається далі.
Я не бачу тут боротьби. Занадто все в них, дивіться, ну прекрасна жизнь, ну що ще казати. Жизнь хороша і жить хорошо. До речі, мене дивують такі питання, як е, е, депутати, які повтікали, так? І в них не, не, не забирають мандата. Про що це говорить? Закінчиться війна, і ці тварі всі повернуться. Оці всі гниди повернуться. Ну, приказка така є. Не так страшні чужі воші, як свої гниди. От так. Я, я відверто, я думала, тому що трошечки НАБУ щось там робить, трошечки якісь там... Але це, дивіться, це все тако. Конкретно ще нічого нема. На жаль, нема. М-м. А, тому що, ви розумієте, те, що підозри дають підозри, це ще не звинувачення. Підозра – це ще не звинувачення. Так. Невже взагалі нічого нема? Ну, хоч трошки щось є. Ну, ви знаєте, дивіться. У нас, у нас, будемо так казати, бачите, король монет – це головний з монетами. А хто у нас головний з монетами, я не знаю. Прізвище тут не написано, хоча там якесь прізвище, щось там є, якась бумажка на, на цьому. Може, вам видно, я не бачу, я і окуляри оділа, я не бачу, що там написано. Ну і неважливо. Дивіться, дивіться. Звичайно, зараз в країні, бачите, п'ять монет – це коли розруха, це коли е, голод, холод. Е, ну, взагалі-то у нас, як сказати, я не думаю, що хтось конкретно, ну, хтось когось залишить зараз на дворі. Добрі люди завжди приютять. У нас завжди українці славилися добротою і гостеприємністю. Ось. Але ви бачите, дивіться, під час війни, будемо так казати, під час цього бедствія, так, іде величезна трансформація. І вибирається зараз шлях. Пойду наліво, пойду направо. Але, бачите, все підпорядковано одній людині. Я не знаю, хто це є. Хто керує країною взагалі? До речі, я хоч я мала зробити все, бачите, я забула.
Я забула, бачите, влетіла. Нічого, на слідуючий раз зробимо розбір Зеленського і Єрмака. Хто на кого працює і хто керує державою. Бачите, я забула. Новий рік прийшов, і я десь відклала свій зошит. Я новий зошит взяла, бо той закінчився. Я, е, тепер я напишу собі і зробимо цей розклад. Е, ну, нехай буде вже цей. І так, бачите, я не знаю, хто це може бути. Це може бути і Зеленський, це може бути і Єрмак, це може бути ще якась е, людина, яка, ну як сказати, живе припіваючи, але керує країною. Бачите, ось цим усім заправляє якась одна людина. Підпорядковується це все. Від цієї людини залежить, куди ми підемо. Ось, ось як я це бачу. Зараз я докладу тут дві карти. Який вибір у нас є взагалі-то? Бачите? Або, або ми беремо все в свої руки, або ми підпорядковуємося, як скаже цар. Як цар скаже. Ось він тут є. Не знаю, хто це є. Хто у нас король Пентаклей. Той, хто... Я тут бачу тут людину, яка завідує Україною, яка її, ну, будемо так казати, найбільше фінансів має в Україні, яка дійсно має вплив великий. Хто це? Не знаю. Є десятка найбагатших українців. От ви мені напишете, хто це може бути, до кого це може підходити. Ось. Бачите, у нас два шляхи. Або ми йдемо, як скажуть нам, ось ці дружбани, або ми беремо все в свої руки. Хтось мене питав, от що ви предлагаєте? Іти і е, мітинги устраювати. Неправда. Не треба мітинги устраювати. У нас війна. Ми цього не можемо зараз робити. І цього дозволити собі не можна зараз. Але є такий е, випадок, коли оці слуги народу е, загиблим приносять якісь е, відсрочені якісь е, цукерочки, якісь, е, ну, будемо так казати, пакуночки загиблим. Так? Це, це факти. І приносять ці, ці пакуночки саме, е, ну, які вже просрочені. От. І е, люди почали у Фейсбуці, у соцмережах е, бучу зробили. Почали сваритися, як це так, як не, ну, не соромно е, і тому подібне. Це ж е, людина загибла, загинула і тому подібне. Це таке не робиться. Розумієте? Ось. А людина вибачилась, цей депутат якогось округу, я зараз не пам'ятаю, якого це округу. Людина вибачилась, Людина попросила, яка це сім'я, захотіла прийти і тому подібне. Безсоромність. Ви розумієте, яка це безсоромність? Тому що ця гуманітарка, яка мала йти людям, десь залежалася на складах, і потім е, ходить і от зараз м, е, за вибори. Реклама виборів. А ви кажете, що у нас не йдуть вибори. У нас йде, все йде. Ось. Тому, бачите, все в свої руки беремо і чехранимо їх у е, соцмережах. Говоримо правду, не мовчимо, не замовчуємо. Просто це питання треба піднімати у соцмережах. Тоді ми переможемо. Тоді ми позбудемось корупції. А коли прийдуть військові назад, тоді разом будемо відбудовувати державу. І без цих ота. Ось так, мої дорогенькі. Чи вдасться нам, чи вдасться нам на цьому етапі, поки війна йде, чи вдасться нам хоч трохи корупціонерів зрушити з місця? Ох, менше. Ви знаєте, до перемоги буде важко. Дуже важко. Бачите, оце карта перемоги. Ось вам перемога. Шість жезлів показує перемогу. Бачите? А от до перемоги. До перемоги. На жаль, я не бачу. Тут буде все таємно, все приховуватись. Нам за, забалакувати нам багато чого. За ширмочкою все буде. На, ні, не бачу я. На жаль, я не бачу повного, щоб щось хоч, ну, хоч трохи би зрушилось, не бачу. Не бачу рухів. Не бачу. Ви бачите, їм так добре там живеться. Вже після перемоги. Вже після перемоги конкретно. Не бачу. На жаль, мої дорогі, не бачу. Їх просто виселити на необітаємий острів. Всіх тих корупціонерів. Ви їх не переробите. Я не бачу, що їх можна тут змінити якось. Це тільки е, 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 ссылка. Ссылка в Сибір, куди вони захочуть. Ось так я це бачу. Вони з цього корита не вилізуть. Їм занадто добре. Занадто їм добре. Живуть собі припіваючи.
Ви воюйте, а ми будемо жити. Ось так я це бачу. Вибачте, мої дорогі, я би хотіла вам щось хорошого сказати. Відверто вам скажу. На жаль, на жаль, поки війна йде, вони нічого не бояться. Ось так я це побачила. І так, дивимося нашого маленького принца ще коротенько, швиденько. І так, маленького принца дивимося, що він нам побажає. Бачите, королева жезлів і сімка. Нам потрібно, нам потрібно не слухати ніяких всяких і йти своїм шляхом. А, дивіться, Україна, Україна має енергію, має таланти, має ем, хист до цього, до самоорганізовування. Ось це і є. Нам ніхто, взагалі-то нам ніхто не потрібен. Командир, щоб багато нам туди-сюди. Розумієте? Іти своїм шляхом, своїм розумом. Нам не потрібні якісь чужинці, які нам будуть командувати. Нам треба своїх. У нас є достатньо своїх кадрів. Просто їх наразі влада м, принижує, а, осміює. А, навіть взяти Залужного, щипали, щипали, поки Захід сказав: не трогайте Залужного. А, то вони перейшли на інших. Ви чуєте щось про Макарен... Макаренка чи Макарова, як його називають? Е, був такий. Не чути про нього нічого. Кривонос не дає собі в кашу вплювати. Ну, у Кривоноса, наприклад, там справа йде, бо він жуляни, ви, вибачте, жуляни спортив. Наші не могли улететь. <laughs> Ржу не можу. От. Перевищення повноважень, йоперний театр. А було би лучше, якби там рашисти зупинилися, приземлилися. Гаразд, мої дорогенькі. Тож, своїм розумом. Люблю вас усіх, цілую, обнімаю. Бережіть себе. Не нехтуйте повітряними тривогами, все може бути. Ось, бережіть себе, своїх рідних, разом до перемоги, мої любі, і мирної вам ночі. На все добре.